Коломийська дитяча юнацька спортивна школа номер один тішить результатами громаду міста і району. У обласних і республіканських змаганнях з гімнастики вихованці спортивної школи відстоюють честь Коломийщини. Стрімкий зріст майстерності гімнастів стримує лише тотальне недофінансування галузі спортивного виховання молоді в Україні та надто коротка доріжка у залі. Попри це, на нещодавній першості області в Івано-Франківську гімнасти ДЮСШ номер один показали добрий результат, вважає тренер Юрій Фурик.
По програмі другого дорослого у нас і чемпіон, і срібний призер. По програмі першого дорослого так само у нас перші два місця – це і золото, і срібло. По програмі К М С у нас бронза і по програмі майстрів спорту срібло. Тобто досить солідний виступ у нас взагалі зараз, досить непогані результати. У нас є досить солідна команда, у нас є учень, наші легіонери, так сказати, в Київському училищі фізичної культури є учень, в Херсонському училищі фізичної культури пару учнів є наших, ми їх усилюємо команду і, ну, там будемо бачити.
Навчатися у спортивній школі номер один можуть не всі, адже суворі тренери мають точні критерії відбору майбутніх гімнастів. Однак ті, хто пройшли відбір і залишилися на тренування, подолали перші труднощі і не відмовилися від важкої праці над собою, зрештою отримують відповідну винагороду.
Я був на змаганнях Івано-Франківської області. Е, було дуже важко, але випробував друге, а потім на останніх змаганнях третє місце. Приймав участь у нас в Коломиї, Франківської області, більшість на області, ну, весь час майже призер. Ну, це дуже важко, це дуже довгі роки праці, тут немає нічого легкого. Ну і все решта праця, праця і праця.
Я вже займаюся сьомий рік. Останнє змагання я вибрав друге місце. Були цей, тяжкі суперники, ну було тяжко вибороти друге місце.
Олег Самельник, Сергій Грицак, події Н Т К.